Що буває з людьми, котрі ігнорують свої страхи? Перше, такі люди можуть не своєчасно звернутися до лікарів за допомогою. По-друге, такі люди схильні ігнорувати факти і бути так званими псевдопозитивістами. Наприклад, нога застряла в капкані, а людина говорить: ну, зато я ще живий. Тобто нема ніяких предпосилок на те, що людина вирішить дістати ногу з капкану або хоч щось якось зробить. Або, якщо ми не чуємо страхи, то ми можемо не своєчасно звернути увагу на проблеми в якомусь шлюбі, зустрічанні і так далі, і це призведе до негативних наслідків. Але є і інша сторона, наприклад, людина дуже сильно дивиться на свої страхи, і це її паралізує. Так от, в розумінні своїх власних страхів та звертанні на ньому увагу треба притримуватися балансу. Баланс – це який? Перша теза – страх мій друг. Він мій захисник. Страх мені показує, що, де і як може мені загрожувати. Друге, страх – це не основа вашої особистості, це лише, як це м'якіше сказати, один із ваших радників, котрий говорить, що є небезпека. Але якщо ви його повністю, ну скажімо так, ну, садите за кермо е, вашого тіла та вашої свідомості, то у вас будуть фобії та панічні атаки. Третє. Страх дуже сильно росте від дефіциту інформації. Причому не просто інформації з якихось соцмереж, а конкретних перевірених даних. І страх зменшується, коли ви все більше і більше розумієте та збираєте інформацію з достовірних істочників. Юристи, лікарі тощо. Четверте. Страх неможливо повністю приборкати. Це неможливо, окрім випадків медикаментозного втручання або ще щось. Він буде з вами. Завдання терапевту – зменшити рівень страху, щоб ви могли з ним нормально жити. І п'яте. Ігнорування страху найчастіше призводить до негативних наслідків. Це яких? Наприклад, ігнорування загрози вашому статусу або вашому житті, або вашим якимось ментальним концепціям. Приведу лише от ще один приклад, щоб можна було цю тему закривати. Наприклад, ви живете з родичами. Родичі постійно вам говорять: ти невдаха, ти лузер, ти в це. І вам чомусь від цього лячно. Що говорить вам ваш страх? Що зараз ці люди переписують ваше світосприйняття, ваші концепції, за допомогою яких ви живете. І ви реально боїтеся їхати до родичів. І це нормально. Тому що родичі мають на вас вплив, і вони вам переписують ваші позитивні концепції. Наприклад, що так, мені є де куди вчитися, але я красунчик, я молодець, і я буду там добиватися, буду там вчитися, буду розвиватися. Ні, родичі говорять, а ти, ти що ти там зможеш? Ну ти ж так чмошник у нас. Да, вот, а вот твоя сестра или твой брат, это да, это венец творення. Тому, будь ласочка, навчіться чути ваш страх. Не бити його, не ігнорувати його, а саме чути і працювати з ним.
Бо іноді буває досить пізно, коли вже страх кричить або панічну атаку, або його нема зовсім, і ми робимо необмірковані поступки. Тому про що все це відео? Страх – це ок, коли це ваш радник і або ваш товариш. Не ок, якщо ви його ігноруєте або намагаєтеся вбити. І інша діаметрально протилежна сторона цієї тези – це якщо ви страх ставите в главу, в главу угла вашої свідомості і тільки за страхом приймаєте рішення. Тому я за баланс і я за терапію радикального прийняття, щоб прийняти, що страх він буде. Якщо вам ця тема зацікавила, тригернула або щось, я проводжу консультації. В шапці профіля можна записуватися через пошту на консультацію. Всі умови далі я вам розкажу. Якщо вам це не хочеться, в TikTok і в YouTube є закріплене відео, де я розказую про умови та ціни. Дякую вам за увагу. Якщо є щось розказати або хочеться подискутувати, пишіть в коментарі, залюбки подискутуємо.